Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков, і зараз ви послухаєте переказ з книжки для дітей про святих. Сьогодні я вам розкажу про Святого Миколая. Ви його, мабуть, знаєте. Так ось. Думаю, ви дуже багато раз чули, як діти розказують дуже смішні історії про Святого Миколая. Їх придумали окремі люди. Але ви, мабуть, не знаєте справжню історію Святого Миколая. Або вам її все-таки розказували в школі. Ось, ось, але якщо вам її не розказували, то ви про неї дізнаєтесь прямо зараз від мене. О, був один бідний чоловік, в якого були три доньки. О, одна старша, друга середня, а третя наймолодша. Але він був дуже бідним і не міг одружити своїх доньок. Адже в той час в його місті, в місті він на той момент жив, це, цей чоловік жив в Туреччині. Так ось, в тому місті, ой, в нього, да, в Туреччині і в тому місті особливо був такий закон, що якщо о, жінка одружується з чоловіком, то в, вона має принести в сім'ю чоловіка гроші, майно, абсолютно любе. Але вони були настільки бідні, що їм не було нічого принести. Про цю ситуацію дізнався Миколай. В нашому випадку Святий Миколай. Він підійшов до вікна, коли всі спали, і закинув до них золото, закинув до них в будинок мішок золота. Чоловік дуже зрадів, але його мозок цікавило, хто це все-таки зробив. Але він не звернув уваги, і, але з часом він про це забув, і, і, але одружив свою старшу доньку. Потім, але в нього залишилось дві молодші. Потім про це знов дізнався Святий Миколай, а тому що виявилось, що йому не вистачило одного мішка золота. Він підійшов до вікна і закинув і інший, вже другий раз. На цей раз йому дуже хотілося дізнатися, хто це. Але він знов одружив свою середню доньку, і, І пішов спати. Але перед цим о, і на наступний день ввечері пішов спати. Але перед тим, як іти спати, закрив всі вікна. Залишив тільки відкритими двері і сів там. Йому було дуже цікаво, хто це йому все-таки приносить весь цей час золото. Святий Миколай щось запідозрив, тому що всі вікна були закриті. Тому мішок золота він закинув а прямо через трубу, через яку проходить дим, димохід. Ось така от історія. Але він все своє наступне життя комусь допомагав. І про нього дізнались абсолютно всі в Туреччині, а потім і по всьому світу. Адже це місто було дуже туристичне, а, а, але майже всі, хто в ньому жив, були дуже бідні. Там було тільки дуже мало людей, які були багатими. І ось. Є, існує іще дуже багато історій про Святого Миколая. Але в кожної із них одна суть, що Святий Миколай допомагав людям. І ось, завдяки Святого Миколая появилось цілих три свята. Перше свято – День Святого Миколая. Його святкують шостого грудня або сьомого, кому як. Наступне свято – це Новий рік. Його святкують тридцять першого грудня або першого січня. І останнє свято – це Різдво. Його святкують сьомого січня або ж двадцять восьмого грудня. Це залежить від того, який календар в людини. І з Новим роком те саме. Але зараз я розповім, як воно саме розповсюджувалось. А розповсюджувалось воно саме так. Після того, як воно розповсюджилось по всій Туреччині, то воно пішло і по всій Європі, аж до самої України.
І, з- ну, і від того дня о, всі знають про м, м, Святого Миколая. Всім пока. Тільки що ви прослухали переказ з книжки для дітей про святих. І в мене є одне прохання до вас. Е, Заради того, щоб вам це все переказувати, ем, особливо м, оцю от сторінку про Святого Миколая, м, м, це достатньо важко. Ну, і я вас прошу поставити лайк на це відео. Е, Якщо, якщо ви, звичайно, не захочете. Всім пока. Тільки що ви прослухали переказ з книжки для дітей про святих. Всім пока.